Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати. Мене звати Ігор і з вами компанія Total Drive Hub. І сьогодні у нас буде щотижневий блог, і я вам розповім про авто із США. Як ми їх купуємо, як ми їх привозимо, як ми їх ремонтуємо і пройдемося у нас по СТО, розповім вам, які у нас автомобілі є в наявності, в роботі, як ми брали їх на аукціоні в США, які були ціни, яким автомобілі були стані на аукціоні, як вони виглядають зараз, як відбувається ремонт і відновлення, особливо в цих складних умовах, що настали зараз в 2026 році. Всі ми з вами говорили, що 2025 рік був складний, але 26-й, походу, буде ще складніший. Але нічого, ми з вами сильні і ми з вами прорвемося. Ну що ж, ера електрокарів досягла свого піку. І хоч на сьогоднішній день електрокари не можуть замістити повністю ДВС-двигуни, але вони повністю заполонили наше життя. І заводи в усьому світі, а особливо в Китаї, активно працюють над тим, щоб все більше і більше робити електричок. Я, щоправда, китайські електрички трішки недолюблюю, це моя особиста думка, у вас може бути інша, але я люблю електрички зі Сполучених Штатів Америки, тому що автомобілі з іменем мені подобаються більше. І, як правило, як показує практика, їх легше утримувати, обслуговувати, діагностувати і ремонтувати, якщо то буде потрібно. Але то окрема тема для розмови. У нас сьогодні для вас є надзвичайно крута пропозиція по купівлі автомобіля в дорозі. Адже ви знаєте, що ми шукаємо автомобілі на аукціонах Сполучених Штатів Америки для вас під замовлення, привозимо, ремонтуємо повністю все під ключ. І у нас також є така можливість, ми підбираємо деякі автомобілі, коли бачимо на аукціоні толковий класний автомобіль, який можна виграти по вигідній ціні, привезти із Сполучених Штатів Америки, відремонтувати і продати, наприклад, в Києві. Або ж цей автомобіль, поки йде в дорозі і поки ціна дешевша, ви можете забронювати його під себе. І це електричка. Що дуже цікаво, що перший автомобіль, який в цьому році у нас замовили, ми підписали договір, це також був на електричку Tesla Model Y. Це найпопулярніший кросовер серед замовлень авто із штатів. І у нас на каналі дуже багато оглядів на ці автомобілі. Ці автомобілі дуже багато у нас в ремонті і відновленні. У нас є все спеціалізоване обладнання для того, щоб відновлювати ці надскладні автомобілі. Ну що ж, дивимося. Tesla Model Y, 22 рік, Long Range Dual Motor, 37 пробігу на повному приводі синього кольору. Автомобіль має пошкодження в правій задній частині. Щось невеличке, легеньке прим'яло праве заднє крило. І по фотографіям дійсно ми бачимо, що пошкодження незначні. Порт зарядки у нас знаходиться зліва, а справа у нас тут під крилом знаходиться сабвуфер. Але мені здається, що такий незначний удар, що навіть він має і вціліти.
В автомобіля ціла безпека, він у нас Run and Drive, заводиться і їде, ось він у нас так їде по аукціону, ляда ціла, це все ціле і це дуже крута, класна пропозиція. Автомобіль підзаряджений, 20% і це все норм для того, щоб доставляти і купувати такий автомобіль. Випуск автомобіля 22 рік, 9 місяць. І ключ є, все в наявності, заводиться, їде. І саме головне в цього автомобіля — це ціна, по якій ми вам пропонуємо його в дорозі. Це 17 550 доларів. М? Не круто? Так. Ми з вами думали, що електрички з приходом розмитнення подорожчають, але відбулося все навпаки. Активність на аукціоні, особливо серед українців, стала меншою. І ціни просіли. Якщо подібні Tesla Model Y ми ще влітку 25-го року купували на рівні 15-18 тисяч доларів тільки на аукціоні, то тепер ціни спустилися і варіюються в середньому від 8 до 11 тисяч доларів. Саме тому з урахуванням навіть розмитнення, що вели в 26-му році, ці автомобілі стало привозити ще дешевше і ще вигідніше. Тому автомобіль знаходиться у нас в продажу в дорозі, ви можете його забронювати під себе, якщо він вам подобається. Оплати поетапні. На даному етапі потрібно оплатити вартість автомобіля зі збором аукціону, з комісією оплати за кордон та послугами. Потім автомобіль вийде зі Штатів і потрібно буде оплатити доставку до Литви. Як прийде в Литву, відкриється контейнер, оплатити доставку до міста Києва, а також розмитнення автомобіля. І далі приступаємо до ремонту і відновлення цього автомобіля. Можна його відновлювати у нас на сервісі, а можна привезти під ваш власний ремонт, якщо ви так забажаєте. Хоч так, хоч так, це можливо. Познайомитися більш ретельно з публікаціями ви можете в кожній нашій соцмережі, і, наприклад, як і в Facebook, знайшовши наші групи за посиланням Total Drive Hub. Тут автомобіль у нас закріплений в актуальному і є його і детальний опис, і безпосередньо VIN-код, ціна і все інше. Але якщо у вас залишилися запитання, то скоро цей автомобіль буде доставлений на майданчик перевізника, у нього з'являться додаткові фотографії, і кого цікавить, можете написати мені в особисті повідомлення, я вам відправлю трекінг цього автомобіля і ви розглянете додаткові фотографії. І якщо ви прийняли рішення, бронюйте в дорозі, поки ціна вигідна. А ми йдемо далі. І зараз я вам покажу умови роботи нашого СТО в цих надзвичайно складних обставинах, що на сьогоднішній день склалися. Морози мінус 20, відімкнення світла, електрики майже немає. Ну що ж, працювати стало надзвичайно складно, було складно, а стало ще складніше. Всі проблеми, які існують в сучасному українському світі, я думаю, ви знаєте. Але ми з вами сильні і ми прорвемося. Ну що ж, світло відмикають, його зараз більше немає, чим воно є, але у нас станція не припиняє працювати. І авто із США ми як привозили, привозимо і привозити будемо. Та ще й не просто привозити, а і ремонтувати все одно. Так, можливо, це стане трошки важче, трошки дорожче, а також трошки довше, але тим не менш все це буде відбуватися. І СТО Не буде припиняти свою роботу. У нас є ось такий дизель-генератор на 25 кВт годин. Також у нас там, де малярка, також є дизель-генератор на 27 кВт. Ну, точніше, не година, а просто кіловат потужності. І це все нам забезпечує, щоб всі 5 стапелів працювали, камера працювала, детейлінг працював і все буде працювати. А ще потрібно, щоб була не просто електрика, а потрібно, щоб ще й було тепленько. Тому що деталі, які виготовлюються у фарбувальних камерах, вони мають виготовлятися в теплі. І якщо ця підготовка буде в холодних приміщеннях, то такі деталі будуть давати дефект. Ми з вами люди розумні, думаємо наперед і бачимо, якщо у нас вже 4 машини дров уже пішло за цю зиму, тому що мінус 20 холода на дворі, значить ми докупили ще машину дров. Тому що цю зиму ми маємо пройти успішно. І ми не просто привозимо авто із США, а ми єдина компанія по привозу авто із США, хто ще й дає гарантію на виконані роботи. А тепер уявіть, якщо ми не будемо дотримуватися технологій і давати гарантію на виконані роботи, і ця фарба, ці ремонти, що робляться в холодних приміщеннях, почнуть вилазити боком через місяць, півтора-два. Що буде? Буде така кількість рекламацій, що можна просто гигнути. Тому, якщо хочеш давати високу якість, потрібно вкладати свої великі бюджети, великі кошти в роботу своїх боксів, свого сервісу. І саме по цій причині все одно навіть в цих надзвичайно складних умовах ніяку гарантію ми не припиняємо, а ми йдемо тільки вперед, вперед і вперед. Адже ми українці і нас з вами не зламати. Тому станція у нас все одно працює в цих складних умовах світла. Щоправда, якщо ви привезли авто із США з іншою компанією, не з Total Drive Hub, то ми не зможемо взяти в ремонт ваш автомобіль. Дуже багато людей знаходять, кажуть, що знайшли нас після того, як купили автомобіль і шукали відео в Ютубі, натрапили на нас і хочуть у нас відремонтуватись. Це зрозуміло чому, тому що ми даємо високу якість. Але ми ремонтуємо тільки ті автомобілі, що привезли ми. Тому якось так, друзі, якщо хочете, у нас дуже класний підбір автомобілів, у нас повний пакет послуг по пошуку автомобіля на аукціоні. Ми не обмежуємо вас по часу пошуку автомобіля, ми не обмежуємо вас по кількості лотів, що ми будемо грати. Наша задача – знайти вам класний автомобіль. В середньому автомобіль на аукціоні знаходиться від 2 до 3 тижнів на сьогоднішній день. Але якщо ви гурман і у вас якісь особливі потреби до автомобіля і потрібно шукати місяць, два, три, у нас були навіть випадки, коли ми шукали і півроку автомобіль, ми все одно будемо його шукати. Тому що компанія Total Drive Hub повністю викладається для своїх клієнтів, щоб знайти кращий з кращих автомобілів на аукціоні і виключно з мінімальними пошкодженнями. Ну що, йдемо далі, і зараз я вам покажу, що у нас в роботі. Так, тут у нас в роботі Lincoln Aviator, і цей автомобіль мав пошкодження в Передній і задній частині. У нас на сервіс записалися на ремонт заздалегідь цього автомобіля. Це коли ми ще приймали зі сторони автомобілі, тому цей автомобіль купували не ми. Що дуже цікаво, це Лінкольн, і, наприклад, для своїх клієнтів я ніколи не рекомендую купувати, коли у нього і взаді пошкодження, і впереді. І, звісно, коли клієнт дізнався, скільки коштують запчастини і взагалі ремонт такого преміального автомобіля, коли він має подвійний удар, він був трішки в шоці. Але що робити? Робити треба. Ну що, давайте подивимося з вами, як автомобіль виглядав на аукціоні. І, як бачите, автомобіль був придбаний з пошкодженнями передок і задок. Я ніколи не рекомендую клієнтам брати автомобілі з подвійними пошкодженнями, тому що завжди такий ремонт буде X2, і витрати на нього будуть, ну, просто-напросто шалені. В цілому, коли ми вибираємо для вас автомобіль на аукціоні, ми завжди даємо свої поради. Помімо того, що ми вибираємо автомобілі виключно від страхових компаній, ми ніколи не торгуємо автомобілі, які продають селер, тобто частний приватний продавець. Від таких автомобілів можна очікувати будь-чого. Ну, наприклад, може приїхати машина, а там не буде коробки передач, якщо це електричка, не буде батареї, або вирізаний каталізатор, знятий дистронік і якісь інші дороговартості запчастини. Тому торгувати автомобіль потрібно виключно від страхової. Це коли автомобіль їхав, потрапив десь в ДТП, приїхала страхова, автомобіль забрали на аукціон, і вона продається в стані є як є. От яка вона була, і все, що власник забув, оставив в автомобілі, навіть якісь ключі чи ще щось там, особисті речі, воно все приїжджає, тому що так працюють страхові компанії і ніхто його з тих автомобілів не виймає. Це надзвичайно важливо, тому що можна, якщо купувати автомобіль не від страхової компанії, дуже сильно влетіти. Звісно, такі автомобілі будуть на аукціоні більш привабливіші, ті, що від продавця, тому що виглядати вони будуть, ну, такі, як майже не пошкоджені і майже цілі. А всім же ж хочеться взяти автомобіль з Америки, ну, щоб він був майже цілим. Але такий автомобіль, на жаль, вас може розчарувати. Карфакси для наших клієнтів безкоштовно. Всі автомобілі, що ми торгуємо, ми завжди перед торгами, перед тим, як тицяти кнопку «Купити його», ми беремо Carfax. Без Carfax автомобіль не торгується. Дивимося його історію, щоб автомобіль був не рентал, щоб він ні в якому разі не був з проката. Якщо автомобіль був з проката, на ньому прокаталося 100 тисяч там уже людей, і потім цей автомобіль потрапляє до вас, ви уявляєте, який він розірваний буде. Ми не купуємо автомобілі, які мали пошкодження там друге, третє, четверте, п'яте ДТП. Ми не купуємо автомобілі для клієнтів Water Flood, тобто ті автомобілі, які втонули. Такі автомобілі не цікаво привозити для себе. Такі автомобілі можуть розглядатися, якщо ви автобізнесмен і плануєте в розбірку для себе автомобілі. А якщо ви плануєте його для себе, то топлені машини я вам точно не рекомендую. Ці та інші поради. Якось недавно торгували для клієнта автомобіль і на аукціоні переглядаємо фотографії, дивимося.
А щиток приборки потухший. При цьому я бачу фотографію центральної салона, і щиток приборки горить. Я збільшую цю фотографію, збільшую щиток приборки, а там немає тиску масла в двигуні. І уявіть, яке було б розчарування, щоб цього Форда Edge Titanium, такого класного купити. І помімо того, що йому потрібно було б робити ще ремонт по кузову, йому потрібно було б замінювати двигун. Оце такі речі, які набуваються з досвідом, і просто-напросто за гроші їх не купити. Тому, коли ви замовляєте авто із США з компанії Total Drive Hub, цей вам досвід достається автоматично, і ми його застосовуємо при підборі і пошуку вам автомобіля. Саме тому, що ми викладаємося на всі 100% при пошуку, при доставці, при ремонті автомобіля. І ми дійсно всім серцем і душею хочемо підготувати вам кращий автомобіль. Ми маємо так багато роботи, так багато замовлень і так багато людей у нас отримує дійсно кращі автомобілі з кращих. Ну що ж, цей автомобіль ми купували на аукціоні в США для нашого замовника, який зараз перебуває у війську, та він для себе хоче підготувати класний Ford Explorer. І зараз я вам покажу, як ми його купували. Цей автомобіль має дійсно мінімальні пошкодження, і давайте переглянемо, як це виглядало на аукціоні за цим кодом. Ми дійсно бачимо, що автомобіль мав мінімальні пошкодження, і так у нас є. Зараз майстер підрозібрав його і виконується там по бамперу певний ремонт. Ті вже дверки у нас стоять нові в цього автомобіля, ті ще поки що старі, і в них не сильні такі пошкодження. В принципі, я думаю, можна буде навіть відрихтувати для того, щоб вони і залишилися. Є невеличка вм'ятина на лівому задньому крилі, і це також піде під ремонт. Але дійсно такі пошкодження в автомобіля можуть називатися мінімальними, невеликими, і ми завжди їх знаходимо для наших замовників. Також топова комплектація, як в цього автомобіля, це завжди в радість. Я завжди клієнтам говорю, краще гнатися не за кольором автомобіля, хай той колір буде, можливо, не той, про який ви мрієте, але коли у вас автомобіль в самій топовій комплектації, наприклад, як тут Platinum, тут у нас 3,5 турбовий двигун, цей автомобіль і круто їде, і вам не потрібно буде ходити заглядати по вікнам ваших сусідів. Адже дійсно, як один із підписників мені написав, що колір не так важливий, тому що колір бачать люди ті, що зовні, а люди, які знаходяться всередині, вони постійно бачать і відчувають комплектацію. І автомобіль в кращій комплектації – це завжди приємніше для себе особисто ж ним користуватися. Так, на цьому стапелі у нас знаходиться джип Compass. Цей автомобіль має передні пошкодження, і майстер уже починає його ремонтувати. Ремонт і відновлення цього автомобіля відбувається в передній частині. У нас у майстрів є все необхідне обладнання для того, щоб працювати з вашими автомобілями, і такі стенди, як стапель, це важливо. Але важливо і досвід майстрів, які мають його, по дуже-дуже багато років, по 10-15, хто як, у майстрів різні Різний вік є, але дуже важливо і мати розміри на кожен автомобіль. У нас ось така здоровенна папка і є розміри на всі марки і моделі всіх автомобілів. А ті автомобілі, які з'являються нові, ми їх докуповуємо і вкладаємо в цю папочку. Таким чином, за допомогою того, що майстер має певний стенд, він кидає 3D-геометричну лінійку зверху, знизу і робить заміри автомобілю, він розуміє, що в лонжерона може бути не сильний удар в передній підсилювач, але тим не менш зміщення може відбуватися трішки вліво чи трішки вправо. Для цього йому потрібно це обладнання стапель, щоб поставити його на місце. Що роблять дуже часто, щоб не тягнути геометрію? Бачите, от ці отвори, куди закручується підсилювач, вони строго стоять також по розмірам. І якщо не виставити геометрію в автомобіля, то підсилювач просто-напросто не вкрутиться. І у нас буде зміщення як по крилам, так і по капоту, не буде зазорів. Що роблять для того, щоб візуально було красиво, а всередину сюди ви не залізете, ніколи не побачите. Просто-напросто ось цю дирку розсверлюють або поруч роблять ще одну дирку і вкручують. Підкидають під болти додаткові шайбочки на капот, на крила, регулюють їх по розмірам вліво-вправо. І таким чином вам візуально може здаватися, що у вас хороший рівненький автомобіль, красиві начебто в нього зазорчики, але то все вже відбувається не так всередині, як видно це ззовні. Саме тому привозити і ремонтувати авто із США під себе буде краще, тому що ви точно знаєте, як він буде зроблений. І у вас два варіанти, коли ви привозите авто з Америки. Або ви його ремонтуєте дешевше, і у вас автомобіль виходить дешевше, ніж на авторія. Або другий варіант, коли ви автомобіль ремонтуєте як для себе. Купуєте абсолютно оригінальні запчастини. Звісно, вони будуть дорожчими, ніж по заміннику. Ви замінюєте всі пошкоджені запчастини і не ліпите його з клея, герметика, всього іншого. Таким чином, ремонт автомобіля відбувається дорожче, але ви отримуєте автомобіль таким відремонтованим, що він нічим не відрізняється від того, що був новим в салоні. У вас він рівненько їде, нікуди його не тяне, ні вліво, ні вправо. У вас немає того, що ви їдете, у вас з радіаторів рідина потекла, закипів двигун і всі інші проблеми, які можуть бути. То не працює щось по електриці, то не працює дистронік, то не працюють сліпі зони і таке інше. Тому це надзвичайно важливо і можна один і той самий автомобіль відремонтувати дуже різні бюджети. І ось у нас якраз автомобіль, який ми закінчуємо по роботам. І цей автомобіль вже готується видаватися клієнту. Це вже майже завершена робота, залишаються останні штрихи. Знаєте, мийка, поліровка, зимня гума і все інше. І зараз я вам можу показати, як цей автомобіль, в принципі, виглядав на аукціоні. Ми можемо подивитися по цьому коду.
І ми бачимо, що пошкодження у нас було в задній частині автомобіля, тому ми зараз і перейдемо його переглядати. Тут у нас ось так це все виглядає. Зазорчики абсолютно всі рівненькі, і автомобіль зараз буде готуватися до видачі. Кожен автомобіль, який готується, видається, перевіряється нашими окремими менеджерами, які ведуть постійний контроль якості. Перевіряють на якість фарбування, на якісь пилинки, на зазори і на те, щоб в автомобіля працював кондиціонер, не було помилок ні по якій електронній системі, і весь автомобіль виглядав так, як має бути. Ну що ж, я думаю, що ми скоро з вами будемо готувати огляд на цього красеня, тому що ми дійсно стараємося, викладаємося по кожному автомобілю, щоб робити, знаєте, ну не тяп-ляп, а так, як я вам сказав, викладатися для клієнта на повну. Як бачите, знову ж таки, у нас хороша комплектація, це Limited, у нас пробіг автомобіля, який складає всього-навсього 18 тисяч миль. Саме такі автомобілі на аукціоні ми завжди намагаємося купувати для клієнтів, щоб він не просто був як новий, а максимально наближений до нового, як і по самому ремонту, так і по стану автомобіля. Адже чим більше автомобілю років, тим більше він може мати знос. І так само по салону, коли в автомобіля багато власників, коли в автомобіля великий пробіг, у нього багато людей сідають, штовхають його, йорзають, і в нас зацарапані порожки, кузов, салон, надорваності над сідушками і на все таке інше може бути. Тому я завжди рекомендую клієнтам торгувати автомобілі із США до 5 років, адже їх найвигідніше привозити по ціні, найцікавіше для людини виходить. І стан автомобіля абсолютно як новий. Ну що, ідемо далі. Взагалі наш сервіс спеціалізується на ремонтом і відновленням кузова. Саме тому ми і компанія по пригону авто із США, яка може привозити і давати гарантію на ремонт і відновлення кузова. Тому що у нас є дуже багато обладнання, спеціалістів, навичок і вмінь для того, щоб це робити. В цьому боксі у нас ремонтується зараз Ford Escape, він уже підходить до завершення і майстер працює з ним. Тут у нас бокс, в якому майстер працює по обслуговуванню автомобіля. Все, що потрібно робити знизу, на підйомнику, по ходовій частині, обслужити двигун, замінити цепок, масла, фільтра і все таке інше. Спочатку автомобіль завершується робитися на стапелі, потім він заїжджає, перевіряється по ходовій, а потім поруч з нами є розвал сходження, наші партнери, і ми заганяємо автомобіль туди, перевіряємо йому геометрію кузова. Саме тому ми даємо гарантію на геометрію кузова своїх автомобілів, які відновлюємо, і наші клієнти точно їздять на рівних і на кривих автомобілів. Тому що, по-перше, ми перевіряємо їх по розмірам, кресленням, що я вам показую. Ми їх перевіряємо потім додатково на стенді розвалу сходження. І якщо у автомобіля кривий кузов чи крива ходова, щось із цього не зійдеться. Тобто така подвійна перевірка. Це дозволяє нам робити кращі автомобілі для клієнтів.
В даному випадку у нас ремонтується Ford Edge, він уже на українській реєстрації, але цей автомобіль, який ми привозили раніше для нашого замовника. Він попав в ось таку неприємну історію, трішки пошкодив свій автомобіль по правій частині, по крилу і по дверкам. Зараз майстер займається його відновленням і поставить автомобіль в стрій. Ось так ми постійно працюємо. І в нас можна не просто відремонтувати свій автомобіль і забути про нас і про нього, коли ремонт завершиться, адже у нас групи, чати, в яких ми з вами спілкуємося, ніколи не видаляються. Якщо у вас є після ремонту будь-які запитання, то ви їх, звісно, можете задавати. Якщо вам на майбутнє потрібно приїжджати і обслуговувати свій автомобіль у нас, тобто вам недалеко до нас і вам це зручно, будь ласка, ми готові вас прийняти і обслуговувати в майбутньому також ваш автомобіль. Якщо, не дай Бог, в процесі експлуатації автомобіля щось у вас трапиться, ви потрапили в ДТП, в якусь неприємну історію, поцарапали автомобіль чи потрібно щось пофарбувати, будь ласка, ми з радістю можемо вам також допомогти, тому що ми своїх клієнтів любимо і цінуємо. А тепер ми з вами поїдемо на малярку, фарбувальну камеру, і я покажу, як у нас там виконуються справи і чому ці дрова, тепло важливо. Тому що якщо майстер отут зробив все добре, а далі він їде на малярку, на чистову, красиву роботу і там набокопорити і неякісно виконати фарбування, я вам зараз розповім, як це можна зробити, можна отримати великі-великі проблеми. Так, ну і ось ми у нас на малярці, і зараз я вам покажу, що як працює. Почнемо знову ж таки з генератора, тому що це надзвичайно важливо на сьогоднішній день. Тут у нас ще один дизель-генератор, який дозволяє працювати навіть камері в умовах відімкнення світла. На 27 кВт, цей трішки потужніший. Тут у нас ось такий здоровенний компресор. І пам'ятаєте, ще восени я вам записував відео, дрова тут були завалені ось посюди. А тепер дивіться, ну от по компресору були заставлені дрова. Тепер дивіться, скільки вибрали, вже закінчується. Зараз будемо замовляти і ще завозити сюди. Тому що тепло для малярки надзвичайно важливе. І не тільки працює сама камера, не тільки працює те, що в камері відбувається. Для неї також є окрема вебаста, яка працює на солярці, зжирає зараз в мінус 20, воно сумасшедших просто літрів соляри, але тим не менш, якщо виготовляти і підготовлювати всі деталі, ну ось покажу на прикладі Вензи, зараз вона знаходиться у нас в чергу на фарбування, і ось ці деталі по правій бічній частині будуть фарбуватися. І якщо виготовку і підготовку оцих деталей, нанесення ґрунтів, шпаклівок, там де це необхідно робити, наприклад, це крило відновлювалося, воно просто-напросто не просохне. Ви потім після фарбування, якщо взяти ось так ноготком і надавити, буде вм'ятина на них. А це говорить про те, що і ґрунти, і шпаклівки, все, що наноситься на сам автомобіль, вони мають просихати. І якщо Під фарбою, під лаком, який вже наноситься на останньому етапі в камері, будуть не просохші ґрунти, то це тільки першочерговий дефект, який ви, можливо, помітите. А можливо, ні, тому що ви купуєте автомобіль очима і ви не знаєте, як він відновлювався. Красивий, гарненький стоїть, та й красивий собі гарненький стоїть, та й все. А вже потім з часом ви вже побачите дефекти, які можуть бути на лакофарбовому покриттю. Тобто це просідання шпаклівки, це коли ви бачите під фарбою, ви дивитесь на автомобіль, а там такі риски, отакі, начебто від наждачки хто потер. Ви можете мати те, що фарба буде здуватися і підриватися з-під низу, і воно буде просто-напросто відпадати. Ви будете бачити те, що там може бути пилинки, ну то таке можна підняти, але тим не менш може бути все усіяно мусором по деталям. І я думаю, що ви ці всі дефекти можете бачити, коли особливо ходите і вибираєте для себе відремонтоване авто із США, яке продають, як правило, там на автобазарі чи на авторія. Є дійсно відремонтовані хороші, якісні автомобілі, і треба ще днем з вогнем їх походити, пошукати. Але знайти їх можна, такі існують. Їх просто небагато, тому що більшість хоче відремонтувати автомобіль подешевше, і подешевше відремонтувати, подорожче продати, більше можна заробити. Якщо на продаж готувати автомобілі, так як я вам показую у нас на відео, в отаких умовах, в отаких малярках, звісно, це коштує трішки дорожче, але тоді не можна заробити на продажу автомобілів. І це просто-напросто нікого не цікавить. Так, тут у нас зібралася певна черга на фарбування. Зараз автомобілі ці всі по черзі підготовлюються і заходять в середину. Уже з нашою маляркою, я думаю, ви дуже добре знайомі, але, певно, я повторю і покажу вам ще раз. Значить, це безпосередньо наша камера, вона працює навіть в умовах відімкнення світла, 27 кВт генератора вистачає. Деталі з автомобілів знімаються і розміщаються на ось таких стендах, і це та сама підготовка, про яку я вам говорю. Коли у нас є деталь і її потрібно пофарбувати, майстер з нею працює, наносячи і підготовлюючи її до фарбування, ґрунти, шпаклівки, де що необхідно, тому що поверхня має бути не крива, вона має бути ідеально рівна, як то задумав завод-виробник. Наприклад, ось тут у нас є ось така полудуга, значить вона має виконуватися. І якісь просідання, ямки чи горби на металевих чи пластикових деталях потрібно піднімати. І ось те, про що я вам говорю. Якщо не витримати ось цю технологію в підготовці до фарбування, то тоді будуть оті всі проблеми, які я вам озвучив. Ну що, у нас ось пофарбувався Lexus, у нас далі автомобілі підготовлюються і заходять наступні в камеру. Ось ми з вами і підійшли до завершення нашого відео, і я дуже вдячний тим, хто додивився до кінця. Я вам показав і розказав, як працює у нас безпосередньо станція, сервіс і чому з нами автомобілі із штатів замовляти краще. Тому що ми по кінцю, по завершенню всіх робіт даємо ще вам акти виконаних робіт, де зазначено перелік виконаних робіт. І все, що зазначено в акту Виконаних робіт, все підпадає під гарантію, в тому числі геометрія кузова автомобіля і всі деталі, що ми фарбували. Не дай Бог, ви будете забираєте в нас машину, їздите якийсь час і до одного року ви помічаєте якийсь дефект, десь, не дай Бог, щось невитримана технологія, чи бракований там фарба, чи лак попався, ну всяке буває в житті, знаєте. Наші групи, за які я вам вже сказав, залишаються, пишете, привозите машину, ми безкоштовно перероблюємо. Ось так компанія Total Drive Hub працює по замовленню авто із США. Тому замовляйте краще авто з кращими. А я попрошу вас підтримати відео лайками, коментарями, це для нас дуже важливо. А якщо у вас залишились запитання по бронюванню автомобіля в дорозі, чи, можливо, замовлення під себе того автомобіля, що подобається вам більше, чекаємо на ваші дзвіночки, контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор, я відповім на всі ваші запитання. Ну а також на сайті totaldrivehub.com.